Парк Снопківський – один із центральних парків Львова. Його, як і всі інші, доглядають комунальники міського управління благоустрою. Наприкінці березня тут розпочали чистити територію від старих та повалених дерев. Працювали комунальники з боку вулиці Кримської 2 дні. На третій стався інцидент.
Підійшли невідомі люди, запитали нас, що ми тут робимо. Ми сказали, ми працівники парку, робимо санітарну прочистку.
Невідомими особами виявилися представники правого сектору. За їх словами, саме мешканці вулиці Кримської звернулися до активістів, щоб ті стали на заваді масовій вирубці дерев.
Правий сектор і громадськість, яка тут мешкає, втрутилися і перешкодили вирубці. Як на мене, це є білими нитками шите. Ось, очевидно, самі робітники казали, що готується пляц під забудову.
Чомусь деякі інші мешканці території, які проживають на вулиці Кримській, сприйняли це як якусь забудову. Я вам стверджую, що абсолютно ніякої забудови тут не планується, не має бути. І ми, і там мої сусіди по цьому будинку, які тут будуються, категорично цього заперечуємо і зробимо те, щоб тут був нормальний гарний парк.
Жодної забудови в парку не може бути. Це незаконно, переконують міські посадовці. На вулиці Кримській, біля якої парк, є будинки лише на непарній стороні.
Права частина, і при цьому я хотів би наголосити, що саме з ініціативи департаменту містобудування, саме оця територія, де ми з вами знаходимося, ми зробили пропозицію, щоб вона війшла в Снопківський парк.
Усе як у байці про лебедя, щуку та рака. Представники правого сектора переконують, що і далі заборонятимуть вирубувати дерева у цьому парку. Працівники «Зеленого Львова» переконують, що прибиратимуть парк, незважаючи ні на що. А мешканці прилеглих територій зізнаються, що писатимуть колективну заяву до міської ради, аби нарешті міські чиновники обрали межі Снопківського парку. Ірина Качмарик, Любомир Козак. Новини.